Вітаю, мої любі другокласники! Сьогодні у нас перший урок української мови в другому класі. Тож запрошую тебе на нього. Сьогодні чудовий та сонячний день. І сонце світить для тих, у кого чудовий настрій. Хто любить писати, хто любить фантазувати, хто старанно працює і хто вчиться в другому класі. В другому класі до нас прийшли нові підручники, тож давай знайомитись з ними. Придивись уважно. Перед тобою підручник української мови та читання. Що зображено на цьому підручнику? Так, чудові повітряні кулі. Уяви, що ти теж летиш на повітряній кулі. Над чим ти пролітаєш? А що ти хочеш побачити зверху? Тож в цьому році ми помандруємо з допомогою нашого підручника країною знань. Це наш помічник і наш добрий друг. Давай відкриємо наш підручник. Перше, що ми побачимо, це титульна сторінка. Перша сторінка нашого підручника. На ній написано, що це підручник з української мови та читання. Підручник для другого класу. А ще на титульній сторінці вказано авторів нашого підручника. Постав відео на паузу, якщо тобі потрібен час, та прочитай, хто ж написав наш підручник. Так, автори підручника – це пані Надія Кравцова, Валентина Романова та Алла Савчук. Вони дуже старались, щоб тобі було цікаво і зручно вчитись. А ми рухаємося трохи далі. Якщо ми перегорнемо сторіночку, то ми побачимо, що наш підручничок і його автори звертаються до тебе. Дорогі діти, ви вже навчились читати і писати. Вмієте висловлюватися, проте світ української мови має чимало таємниць. Ми разом досліджуватимемо його. Я допоможу вам пізнати красу української мови, оволодіти мовними скарбами. Адже ви діти українського народу, майбутнє держави. У добру путь! До нових відкриттів! Не гаймо часу, рухаємося до відкриттів.
І що ж ми бачимо далі? Наш підручник дає нам маленькі підказки, умовні позначення. Роздивись їх уважно і на екрані, і у своєму підручнику, якщо він зараз під рукою. Ось така позначка біля завдання означає початок уроку. А ось така позначка означає домашнє завдання. Інколи ти будеш його отримувати. Наступна позначка означає, що це мовно-логічні завдання. Тобто завдання, в яких треба добре подумати. Наступна позначка підкаже нам, що в цьому завданні треба дослідити мовні явища. А сундучок-підказка розповідатиме нам про нові слова, про їх правильну вимову і написання, які треба добре запам'ятати, а також про дуже цікаві слова. І, звичайно, позначка, яка означає, що це завдання для роботи в парі або групі. Якщо ти працюєш з цим уроком і дивишся його з екрану, монітору чи телефону, долучай для цих завдань того, хто поруч. Маму, тата, бабусю чи дідуся, братика чи сестричку. Нехай теж трошки повчаться. Ну, а ми тим часом трохи пограємо. Приготуйся. Який знак зображений на червоній цеглинці? Який це звук? Уважно читай слова. Якщо в прочитаному тобою слові є звук О, голосно плескай в долоньки. Ну, а тепер у нас з'явився звук Д. Молодчинка. Читаємо слово. Якщо в ньому сховався звук Д, плескаємо в долоньки. Трошки пограли із звуками, але давай пригадаємо, що ми вже знайомі і з звуком, і з буквою. Тож пригадаємо, що звуки ми вимовляємо і чуємо. Звуки утворюють слова.
Звуки бувають голосні, ті, що ми можемо проспівати, та приголосні. Приголосні звуки, в свою чергу, поділяються на тверді та м'які. А ось букви ми можемо бачити та писати. Букви також утворюють слова. Букви бувають друковані та рукописні. А ще і друковані, і рукописні букви бувають великі і маленькі. Молодчинка. Пограємо ще в одну маленьку гру. Вона називається «Друзі». А сховалася ця гра на сторінці 3 твого підручничка. В завданні номер 1. Зверни увагу, у твоєму підручнику є номери завдань. Вони позначені не тільки умовною позначкою, а й червоним кольором. Тож, коли ми говоримо про номер завдання в підручнику, ми звертаємо увагу на цифри червоного кольору. Придивись уважно до малюнків. Назви зображені предмети. Чітко вимовляй всі звуки в слові. Шишка, каштан, огірок, лимон, абрикос. Назви перший звук кожного слова. Утвори з них слово. Ш, К, О, Л, А. Яке ж слово вийшло? Так, це слово школа. Абсолютно правильно. Постав відео на паузу і склади речення зі словом школа. Я теж склала таке речення. Школа чекала мене ціле літо. Цікаво, яке речення вийшло скласти у тебе. Ну а оскільки це урок української мови, давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, ноги на підлозі, спина спирається на спинку стільця. Обидві руки лежать на столі або парті. Зошит лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Придивись уважно на екран. Як треба правильно тримати ручку?
На уроках української мови ми будемо писати. І для цього нам знадобиться зошит в косу лінійку, а також ручка, куди ж без неї. Давай домовимось, після цього уроку з допомогою дорослого, того, хто поруч, ти підпишеш свій зошит. Ну, а поки що ми підготуємо для письма наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику. Наші пальчики готові, тож час підготувати для письма наш зошит. Відкриємо першу сторіночку зошита. І в першому рядочку, верхньому рядочку, знайдемо серединку і запишемо там сьогоднішнє число 2 вересня. Якщо раптом ти виконуєш ці завдання в інший день, придивись до календарика і запиши правильне число. На наступному рядочку ми запишемо, яку саме роботу ми виконуємо. А ми будемо виконувати класну роботу. Слово «класна» ми будемо завжди писати з великої літери. Постав відео на паузу та запиши в своєму зошиті число та класна робота так, як ти бачиш на екрані. Коли допишеш, повернись до перегляду.
Наступне завдання ми будемо писати з нового рядочку від самого початку рядочку. І трохи розімнемо пальчики, щоб вони згадали, як це писати в зошиті. Зараз у нас буде каліграфічна вправа. Знову відео на паузу. Запиши в наступному за класною роботою рядочку букви, буквосполучення та слова так, як вони записані на екрані або в твоєму підручнику на сторінці 3. Коли допишеш, повернись до перегляду, я буду тебе чекати. Школа все літо сумувала за тобою. А які слова приходять на думку при слові школа? Школа – це клас, урок, школа – це учні. А що ще у тебе асоціюється із словом школа? Мабуть, багато цікавих слів ти пригадав чи пригадала. Давай трохи відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей. Сідай зручненько та слідкуй за комашками на екрані.
Трохи відпочили? Повертаємось до роботи. Перегорнемо нашу сторіночку підручника, якщо він поруч, або попрацюємо з екраном. На сторінці 4 нас чекає цікавий вірш Миколи Сингаївського. Він називається «До школи». Постав відео на паузу та прочитай самостійно цей вірш в підручнику або з екрану. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. До школи. Так сонячно ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні йдуть школярі. Який чудовий віршик, правда? А що цікавого діти дізнаються в школі? Я обвела два рядочки. Як думаєш, чому? Так, це речення, воно є останнім в цьому віршику. Спиши останнє речення, яке я обвела, в свій зошит. Почни писати з нового рядочку. Для виконання цього завдання також постав відео на паузу, працюючи в зошиті. Пригадай, як ми пишемо букви. Я не буду поки що давати підказок. Коли ти допишеш речення в зошиті, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося тобі пригадати всі букви, чи не забулись вони за літо. До школи, до школи, до школи. Сьогодні ідуть школярі. Але це ще не всі завдання. Ось тепер візьми простий олівець та підкресли в цьому реченні, яке ти щойно записав або записала, букви, що означають голосні звуки. Пригадаємо, голосні звуки – це ті звуки, які ми можемо співати. Але є хитрі букви, які позначають два звуки. Приголосний «й» і голосний.
Для того, щоб вчасно підкреслити всі букви, які позначають голосні звуки, постав відео на паузу. Ну а потім знов повертайся. Я теж підкреслила букви, тож перевір, будь ласка, чи всі букви я підкреслила правильно. О, О, И, О, О, И, О, О, И. Поки що правильно. Так, перевір, будь ласка, другий рядочок. О, О, І, І, У, О, Я, І. Так, букву Я теж ми підкреслюємо, адже вона позначає два звуки. Й, А або просто звук А, коли стоїть після приголосного звуку. Відкладай ручку і олівець, трохи попрацюємо усно. Відгадай на загадку. Нові зачіски у Олі, Петруся, Галинки, Колі. Всі охайні, дуже гарні, бо були у... Де ж роблять нові гарні зачіски? У перукарні, так, звичайно. А хто ж працює в перукарні? Так, перукар або перукарка. А що робить перукар чи перукарка? Стриже волосся, робить зачіски, фарбує, а інколи навіть стриже вуса та бороди. Спробуй відгадати цю загадку. Де живуть у горах хмари, випасаються отари. Поміркуйте, постарайтесь, хто пасе їх? Здогадайтесь. Хто ж пасе отари в горах? Перевіримо твою відповідь. Чабан. Той, хто випасає отари овець. Цікава професія чабан. А в мене знову до тебе питання. Скажи, з яким настроєм ти йдеш до школи? А для чого потрібна школа?
Так, щоб багато чому навчитись і стати дорослим, розумним і досягати в житті того, про що мрієш. А дорослі люди часто працюють, правда? А ким ти мрієш стати? Спробуй розповісти мені. Продовж речення. Я мрію стати. Або продовж таке речення. А я, коли виросту, обов'язково стану. А хочеш, розповім маленький секрет. Тільки нікому. Коли я була другокласницею, я дуже мріяла стати вчителькою. І моя мрія здійснилась. Тож я бажаю тобі здійснення твоїх мрій. А нас чекає ще одне, вже останнє завдання в зошиті. Завдання на сторінці 4 нашого підручника. Завдання номер 5. Прочитай та спиши прислів'я. Як ти його розумієш? Для виконання цієї роботи знову став відео на паузу. Почни писати прислів'я з наступного нового рядочку. Давай пригадаємо. Початок речення ми завжди пишемо з якої літери? З великої. А закінчуємо речення яким знаком? Це речення закінчується крапочкою. Абсолютно правильно. Не забувай між словами все-таки залишати трошки порожнього місця. Тож, відео на паузу. Спиши це прислів'я в свій зошит і потім повертайся до перегляду. Мудрим ніхто не народився, а навчився. Що ж це може означати? Давай повернемося до нашого речення. Знову візьмемо простий олівець і підкреслимо в цьому реченні букви, що позначають приголосні звуки. Пригадаємо, приголосні звуки ми промовляємо з допомогою язичка, губ, щік, горла також.
І знову я попрошу мене перевірити, бо я теж підкреслювала букви, які позначають приголосні звуки. Ти готовий чи готова до перевірки? М, Д, Р, М, Н, Х, Т, Н, Н, Р, Д, В, С, Н, В, Ч, В, С. Так, саме ці букви позначають приголосні звуки. Відкладай олівець і перевір себе, чи все ти пригадав чи пригадала. Звуки я чую, пишу, бачу, вимовляю. Які слова тут зайві? Так, зайвими є слова пишу та бачу, адже звуки ми чуємо і вимовляємо. А які слова зайві в твердженні, що букви я чую, пишу, бачу, вимовляю? Що ми робимо з буквами? Зайві слова чую та вимовляю, адже букви ми пишемо і бачимо. Молодчинка! Наш перший урок української мови добіг кінця. Час його підсумувати. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась. Було важко. Я можу похвалити себе за. Я теж хочу тебе похвалити. Це була чудова робота. Ти молодчинка. Тож на сьогодні все. Я прощаюсь з тобою до нового уроку і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!